Напередодні весілля сина я не спала не лише через те, що купа роботи треба ще було доробити, але й через те, що поїхав він на парубочий вечір, а сусідка Надія тут же поцокала каблучками до клубу. Ой, знаю я ту Надію, знаю, що зустрічався мій Ігорко з нею кілька місяців. Не з добра вона пішла туди, ой, не з добра. А Ігор такий, що й минуле не проти згадати, якщо пішов батька, то я перша його знати не хочу. Знає він, що то таке, коли про батька йде поговір, а ти нічого зробити не можеш, тільки зуби зціплюєш, аби не закричати. Як же це чоловік учительки та у вікна до дівчат заглядає? Познайомилася я з Семеном на навчанні, на виробничій практиці. Він практикант, і я практикантка. Побачила його і зрозуміла, що в таких бездонних синіх очах я готова купатися все життя. І він так само говорив, що закохався з першого погляду і чому ми маємо чекати його слушного дня. Носімо заяву і все, ми чоловік і дружина. Це було так романтично, що я й погодилася. Додому я приїхала вже з чоловіком, і працювати ми почали в нашій школі. Далі у нас з'явилося двоє діток – донечка Настя і син Ігор. Життя йшло, як у всіх, так мені здавалося, бо батьки нам допомагали з будовою, діти ходили в садочок, ми працювали і ще й господарку тримали. Я вважала себе дуже щасливою жінкою, але... Якось мені подруга, червоніючи, зізналася, що до неї залицявся Семен. «Ти щось поплутала», – сказала їй я, – «він просто з тобою жартував». Ні, Галю, не жартував. То було дуже направду, і мені це було дуже дивно. Не вірю, що він на таке здатен, сказала я твердо. Чого б це він до Олі та чіплявся? Вона ні вроди не має, ні розмови приємної, що в ній можна знайти? Але далі виявилося, що він щось знаходив в місцевій фельдшерці, далі агрономці, далі пішла ціла лавина. Він наче зірвався з ланцюга. Коли ж його вже батько моєї колишньої учениці зловив біля вікна, то я не витримала і сказала, що з мене досить. Краще ростити дітей самих, ніж з таким батьком. І донині про нас поговір по селу, бо Ігор у мене вродливий і дівчатами перебирав. Проте, коли зустрів свою Іринку, то вже сказав, що одружується. Іринині батьки, знаю, що не дуже раді такому зятеві, з таким батьком у славі. Тому, якщо сьогодні Ігор таки піде з Надією, то це буде крапка на його житті в селі. Ні Іринка, ні її батьки цього не простять, та я теж не намірена цього отак попускати. Аж чую, йде хтось і біля нього хіхікає. Аж ноги мені стерпли. Точно голос Надії. Я на вулицю і вже віник у мене в руках.
Ой, не знаєш ти, що втрачаєш, каже Надія. Я дівчина не горда, тому й прийшла до тебе, щоб ти добре подумав, на кого мене проміняв. Невже ти оце забув? Далі чую якийсь шурхіт і голос Ігоря. Надія, що було, то було. Не треба мені нікого тепер, я одружуюся і все. Батько твій теж на твоїй матері одружився, а потім що? Дивися, ще захочеш до мене через паркан скакати. Не захочу. В голосі сина я почула таку твердість, таку сталь, що пішла до хати спокійно. За хвилинку і він зайшов та пішов в свою кімнату. Що ж, прийдеться пильнувати вже мені тепер сина, щоб ніяка надія не давала йому надію. Підпишись, підтримай українськомовний контент.